Віктор Янукович, залишилось 24 години. Приймайте рішення.
Януковича і всю цю шваль, яка біля нього зібралася, привести на Майдан.
Що стосується інтеграції України в Європейський Союз, це питання <clears throat> стратегічне, воно визначене, і це не підлягає сьогодні ніяким ревізіям. Альтернативи європейської інтеграції не існує. Ми йдемо цим шляхом. Це не вступ України в Європейський Союз. Нас не буде там. Оцю конфетку в красивій обгортці нам показували і сказали: ви їх отримаєте, коли з Міжнародним валютним фондом підпишете угоду. А Міжнародний валютний фонд каже: підніміть тарифи для населення, заморозьте заробітні плати і пенсії і так далі. Ви пропонуєте, щоб ми на це пішли? Я на це ніколи не піду. Ми будемо робити все, щоб Україна економічно ставала міцнішою, сильнішою. Ми будемо робити все, щоб люди з року в рік краще жили, щоб країна була конкурентоспроможною. Час покаже. І я особисто і буду ставити тільки інтереси України, національні інтереси, інтереси українського народу.
Як тільки збирався той Майдан, мені чомусь отак щось клацнуло в голові, і я зрозумів, що така початок такої тотальної біди. От зараз та війна, яку
Завтра підемо разом вперед. Якщо куля в лоб, то куля в лоб. Але чесно, справедливо і сміливо!
Це інша Україна! Це Україна вільних людей. І ви подарували кожному з нас, кожному, хто живе сьогодні, кожному, хто буде жити завтра, ви подарували країну. І тому люди, які були на Майдані, які загинули на Майдані, це герої на віка, це наші визволителі. Наша країна не розпадеться на шматки, що наша країна не буде політиками з-за меж України розтягнута.
Оце, товариство, другий фронт! Оце, товариство, конкретна дія! Процес пішов! Українці обов'язково переможуть! Слава Україні!
Слава Майдану! Нині влада нас зрадила. Янукович зрадив не тільки тим, що протягом 3,5 років його режим принижував нас в національному плані, не тільки тому, що його режим позбавляв нас громадянських прав, знищив соціальну справедливість, зруйнував українську економіку. Сьогодні вони впали на коліна перед Путіним, перед Кремлем і здають Україну Москві. Ми допустимо цього!
Остановитесь!
Ми тут не просто боронимо Майдан. Ми тут боронимо Україну. Ми стоїмо за цілісність України. І я переконаний, що перемога буде за нами. Бо з нами правда, з нами Бог. Слава Україні!
Если Янукович не пойдет в отставку, какие будут ваши действия?
Мы уже перешли к действиям. Ребята будут стоять всю ночь. Нужно будет 2 ночи, нужно будет неделю, нужно будет месяц. Мы сделаем все возможное для того, чтобы реакция на действия была. Все украинцы, сегодня собрались сотни тысяч украинцев. Если необходимо будет, соберутся миллионы, которые скажут: мы не хотим жить в коррумпированной стране, мы хотим жить в современной стране, где у каждого украинца есть шанс на лучшее будущее.
Юля! Юля! Моя дорога, куди ти їдеш, скажи мені?
Зараз з нею розмовляє телефоном.
Ми тебе чекаємо. Тут вся країна тебе чекає, Юля.